Так, заїхав на металобазу нову. Труби є. Які хочете. Комусь там казали, що треба різні. Тут дядько різе. Ух, проскочив. Квадратні. Є такі цікаві. Є круглі. Є листи. Є що хочете є. Прутки, проволока. Вон є, наприклад, эти для сільхоз нужд. Нові повністю. Хтось у мене там просив зняти. Ось знімаю для вас. Їх тут дуже багато. Розміри кажете. Приїжджаю, міряю і можу відправити. Або ж делівері, або ж новою поштою, або ж ще якось. Кому як зручно. Беушного тут нічого нема. Це у нас металобаза. На базовій п'ять чи шість, вже забув як. В Запоріжжі. В місті Запоріжжя. Так. Заїхав іще на одну. Такі редуктора візьму. І хочу вам щось іще показати. Колеса, санки. Все легке здають на прийомку. Напоминаю, є ролики. Ось такі. Погрузочна лента була. Розібрали її. І з неї якраз п'ять-шість сантиметрів в діаметрі, довжиною метр десять чи метр, метр вроді би, щось таке. Так, що ще тут є? Таке цікаве, цікаве. Ржавчина, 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 коробочки є. Оці нові, взагалі нові. Мені не треба. Це також якась респрит коробка. Цікаво. І їх тут іще ого-го. Оце що я хотів показати.
Поїхали далі. Щось знайду ще цікаве, покажу, поки що взагалі нічого немає. Одна ржавчина здають. Тому нема що показувати. Так, всім привіт. Сьогодні покажу щось День метизів. Метизи. Тому буду показувати щось цікаве. Ціна метизів буде шістдесят гривень за кіло. Кого устраює, може присилати фото, яких метизів треба. І під фото розмір, для того, щоб корін... щоб все було по-чесному, щоб все було цей. Починаємо. Знайшов іще топори чотири штуки. Ось таких у себе. Клин знайшов. Заварений, тріснутий, тріснутий. Як є, так є. Ціни. Цей в нас буде, хай буде сто п'ятдесят гривень. Цей в нас буде двісті гривень. Цей в нас буде сто гривень, хай буде. І цей в нас буде сто п'ятдесят. Хоч і тріснутий. Так, ідемо далі. Закльопки. Ось такі купа буде віддільно продаватися. Ціна їх буде коштувати вісімдесят гривень. Все інше це буде болти М шістнадцять сорок на двадцять два. Тут їх взагалі там панти. Болти М шістнадцять, довжина п'ятнадцять, під ключ сімнадцять також. Ну, це на Жигулі там. Потім ідемо далі. Гайки М двадцять чотири на сорок один. Ось така кількість, ну, кілограма чотири-п'ять є. Шайби внутрішні двадцять п'ять, наружні сорок чотири, товщина чотири міліметри. Ну, кілограма два є. Болти М тридцять сто дев'ять довжиною. Тут є їх скільки там, п'ять штук. Болти М вісім шістдесят на під ключ сімнадцять. Тоже кілограм десь є. Далі є болти е, М десять, довжина тридцять п'ять, під ключ сімнадцять. Ось така. М десять, п'ятдесят п'ять довжина, під ключ чотирнадцять. Ось така. Е, так, що тут іще? Болти е, шістнадцять, довжина сорок, під ключ двадцять сім. Плотність десять і дев'ять. Так, вісім і вісім.
Ну, це під ключ сімнадцять, довжина, я не пам'ятаю, вже десь бумажка улетіла. В общем, кому там треба, без питань, присилайте фото, буду міряти, буду знаходити і показувати вам. Так, М вісімнадцять, під ключ дванадцять, М вісім, під різьба вісімнадцять довжиною, під ключ дванадцять, болти М вісім, довжина тридцять п'ять, під різьбу десять, ключ чотирнадцять з прорізю. Болти М чотирнадцять на п'ятдесят два, під ключ дев'ятнадцять. Ржавенькі, але як є. Є там декілька гайок. М дванадцять довжина шістдесят, під ключ сімнадцять. Ось такі чорненькі, гарненькі. вісім і вісім плотність. Далі болти М вісім, довжина тридцять, під ключ дванадцять. Ось такі. М шість, десять, п'ятдесят, довжина під ключ десять. Є ось такі. Я їх тут зібрав всі з гайками, є і з болтами. Далі, так. Болти двадцять сім міліметрів, сто довжина. З гайками ось такі є. Є без гайок вісім і вісім. Ну, тут різні, тому на вагу і так піде. Так, гайки. Гайки на двадцять сім, тридцять шість, вроді би ці. Так, е, болти М десять, двадцять чотири на сімнадцять, п'ять і вісім. Ось такі, потім М вісім, довжина тридцять п'ять, плюс-мінус там сорок п'ять, ну різні є. Під ключ дванадцять. Болти М вісім на сорок два, длина е, сорок два, е, під ключ тринадцять. Ось такі, вісім і вісім, кстати. Офігенні. Так, є болти М двадцять. Так, це ж М двадцять, правильно? Або М шістнадцять. Ось десь бумажка якась із них. Уже і забув. М двадцять треба поміряти буде. Або ж М шістнадцять. В общем, такі ось. Також є. Тут болти М шістнадцять на шістдесят на двадцять чотири. Є з гайками, є без. п'ять і вісім плотність.
І шайби є дуже багато шайб. Шайб длина двадцять вісім діаметр на п'ятдесят і на п'ять міліметрів товщина. Тому їх дуже-дуже багато. Якщо будете багато брати, ну, наприклад, ящик, там можна зробити ще знижку яку-не-яку. Болти М двадцять чотири на шістдесят дев'ять на сорок один. Ось така кількість. І одна шпилька там якась завалялася, не знаю, звідки вона там взялась. Ну, як є, так є. Так, все показав, все розповів. Кому щось сподобалось, може прислати фото цього. Опт обговорюється. Якщо візьмете все, тоді, да, можна ще обговорити більш-менш там якусь знижку зробити. А так, вибачте, але це і так дуже дешево. Всім дякую за перегляд мого відосу. Насчет того, що виходити у онлайн, я там виклав у групу, група під відео, можна зайти добавитися. Там буде дуже багато чого цікавого. Тому буду інколи додавати туди щось цікавеньке для вас. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.